Усім привіт, друзі! На годиннику 12:35. Пізно, але ми вже на нашому об'єкті, на якому ми вкладали шеврон. Що сьогодні нас чекає по роботі? Вкласти оці три трикутнички, про які ми вчора розмовляли. Вони всі нарізані, готові, лише їх вмонтувати. Просиліконити усі примикання між вікном і плиткою, зняти систему, почистити це все і зробити гарний чистовий різ по периметру. Тут у нас вже різ весь готовий. Лишилось ще також заповнити усю плитку епоксидною затиркою. І на цьому ми наш об'єкт закриваємо. А чому так пізно? Дуже велика кількість запитів є по прорахунку нових цікавих об'єктів. Сьогодні ми зранку з командою були на кількох і вчора також. Так що слідкуйте за нами, скоро покажу вам нові цікаві об'єкти від Керама Манії.